Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує слідкувати за матчем за звання чемпіона світу, і сьогодні розглянемо шосту партію, яка була зіграна вчора, 1 грудня. Нагадаю, перед шостим поєдинком рахунок був рівний – 2,5 на 2,5 очки. У цьому поєдинку білими грав чемпіон світу, китаєць Дін Ліжень, і почав партію ходом d4. У відповідь кінь f6, слон f4. Китайський гросмейстер застосовує лондонську систему. Претендент на світову першість Доммараджу Гукеш ставить пішака на d5, після e3 e6, кінь f3 і c5. Білі підкріплюють пішака d4 ходом c3, слон d6 і шах дає Дін Ліжень. Чорні захищаються конем, білі міняються, здвоюючи супернику пішаки, розмінюються також чорнопольні слони і ферзь а4. Доммараджу Гукеш робить коротку рокіровку, і білі ставлять ферзя на а3. Ідея Дін Ліженя – використати послаблення пішакової структури чорних на ферзовому фланзі і просто виграти пішака c5. Захистити його чорні можуть лише конем, але якщо зіграти кінь d7, то білі підуть кінь bd2, підуть конем на b3 і ще раз нападуть на зв'язаного пішака. Тому індійський гросмейстер вирішив зіграти кінь e4, але білі ставлять коня на d2, і знову створюється загроза – ліквідувати коня e4, а потім побити на c5. Але виявляється, що цей варіант суперники добре вивчили ще вдома і, граючи досить швидко, просто демонструють результати домашньої підготовки. Е5 грає Доммараджу Гукеш. Індійський гросмейстер жертвує пішака, використовуючи відсталість суперника у розвитку. Забирає на Е4 Дін Ліжень, б'є на c5, але чорні відходять ферзем на g6, нападаючи на g2. Білі не витрачають час на захист пішака, натомість закінчують розвиток ферзового флангу. Грають кінь d2, після взяття на g2 ходом 3 нулі захищають туру h1. Але під боєм залишається пішак f2, якого Гукеш і забирає. Ця позиція раніше зустрілася в партії Аронян Домінгес, Сент-Луіс, 2022 рік. Тоді Левон Аронян зіграв тура де Е1, захистивши пішака Е3. Але після тура b8, тура HF1 партія дуже швидко закінчилася в нічию триразовим повторенням позицій. Після взяття на h2 тура h1, ферзь f2, тура f1 і так далі. Але Дін Ліжень демонструє новий хід. Він забирає на e5, захищаючи пішака e3 ферзем, і тепер загроза кінь б'є e4 є дуже серйозною. Тому Гукеш ставить туру на b8. Тепер у випадку взяття пішака e4 білі отримують мат ферзь b2. Тому кінь c4 зіграв чемпіон світу, захистивши конем пішака e3 і всерйоз загрожуючи забрати на c6. Але Гукеш відповідає ходом слон e6 і після тура d2 ферзь f3 відходить турою на e1, ще раз захищаючи пішака e3.
Доммараджу Гукеш чудово розумів, що кінь в таких ситуаціях може стати сильнішим за слона. Тому забирає на c4 індієць і після ферзь б'є c4 припускається неточності. Гукешу варто було зіграти тура bd8. І далі після розміну на d8 e6 забираємо ферзь e6, ферзь f7, отримуємо рівну позицію, як у випадку розміну ферзів, так і без нього. Але Гукеш відійшов ферзем на f5. Білі задумалися надовго. Дін Ліжень тут продумав більше 40 хвилин і врешті-решт пішов на розмін пішаків. Забрав на c6, ферзь e5 і ферзь d5, пропонуючи перехід до чотирьохтурового ендшпілю. Але ферзь e7 грає індійський шахіст і після чергового нападу на ферзя відходить на g5. Дін Ліжень знову зіграв ферзь d5. Вочевидь, китайський шахіст має намір відразу закінчити партію в нічию. До певного моменту здавалося, що Гукеш також погоджується на нічию. Зіграв ферзь e7, після ферзь d6, ферзь g5, ферзь d5, і тут вже всі, і коментатори, і глядачі думали, що чорні зіграють ферзь e7 і буде зафіксована нічия. Але Гукеш відмовився від повторення позиції і пішов ферзь h4, напавши на туру e1. Об'єктивно, це помилка. Але пізніше на прес-конференції індійський гросмейстер сказав, що дуже любить грати в шахи, тому не хотілося ось так відразу закінчувати партію. До того ж, індійський шахіст не відчував, що його позиція небезпечна, тому вирішив пограти на перемогу. Тура ЕД1 зіграв Дін Ліжень, чорні роблять квартирку G6. Що робити білим далі? Який план обрати? Дуже хочеться рухати прохідного пішака на ферзовому фланзі вперед, тобто зіграти c4. Комп'ютер цілком підтримує цей хід, віддаючи перевагу білим, але все ж таки з людської точки зору послаблювати короля за наявності ферзів дуже небезпечно. Тому Дін Ліжень відмовляється від просування пішака С і грає ферзь Е5, що є певною неточністю. Тура БЕ8 грає Гукеш, ферзь відходить на G3. І тут чорним варто було розміняти ферзів і зіграти тура Е5. Далі після тура d5 розмін однієї пари тур, F5, C4, H5. У кожного з шахістів є прохідні пішаки на своєму фланзі, позиція приблизно рівна. Але Гукеш знову відмовляється від переходу до турового ендшпілю і ставить ферзя на h5. Ферзь f4 грають білі, ферзь a5 нападаючи на пішака, і той йде на захищене поле а3. Чорні ставлять ферзя на b5, білі нападають на пішака e4 двічі. Але Гукеш продовжує грати ферзем, ставить його на e2. Якщо зараз забрати на e4, то після розміну тур чорні забирають на h2, знову ж таки отримуючи рівні шанси. Але Дін Ліжень ставить туру на d2, нападаючи на ферзя, і той відходить на f3.
Вже індійський гросмейстер пропонує своєму супернику розмін ферзів. І білим варто було відмовитись, зігравши ферзь G5. У такому випадку білі фігури ще довго залишалися більш активними, ніж фігури суперника. У певний момент можна було все ж таки почати рух пішаків на ферзовому фланзі, і чорним було б дуже важко щось протиставити цьому простому плану. Але Дін Ліжень невчасно погоджується на розмін ферзів, пішов король c2, китайський гросмейстер, і чорні забирають на f4. Грають потім f5. Тепер у чорних є потужний захищений прохідний пішак у центрі. До того ж, вони хочуть зіграти g5, створюючи пару зв'язаних прохідних пішаків. Тому Дін Ліжень запобігає цій можливості суперника і грає h4. Що далі робити чорним? Можна активізувати короля, поставивши його на g7, і після тура d7 шах піти на h6. Якщо побити на a7, то чорні зіграють e3, змушуючи білих блокувати пішака турою, а потім тура e4 і знищення пішаків F і H. Тому краще зіграти тура G2, не даючи чорному королю піти на h5. Але чорні тут грають e3, після король d3, тура e4, тура d4 і тура e8. Міняємось на e4, c4, тура f4, c5. Білі просувають швидко свого пішака c, чорні ледь встигають його заблокувати. Після тура c2, тура e8, c7, тура c8, король б'є e3. У чорних тут зайвий пішак, але пасивна позиція їхньої тури навряд чи дає можливість виграти цей ендшпіль. Проте Доммараджу Гукеш зіграв Е3 відразу, і після тура Е2, тура Е7 білі двічі напали на цього пішака. Чорні його захистили. Що робити білим далі? Здається, що зараз вже час просувати пішаки на ферзовому фланзі. Але якщо зіграти c4 і після король g7 b4, то чорний король дуже швидко активізується і виявляється, що чорні пішаки на королівському фланзі йдуть швидше. Після b5 взяття c6, король g3, а4, g5 і після взяття f4. Два зв'язані прохідні пішаки, підтримані своїми турами та королем, вирішують долю партії на користь чорних. Тому Дін Ліжень вирішив ходом h5 зменшити кількість потенційно небезпечних чорних прохідних пішаків. Якщо тепер зіграти король g7, то білі грають c4, а після короля 6 розмін на g6. Тура h2, заважаючи королю піти на h5, і тура повертається на e2. Плану підсилення позиції у чорних немає. Але Доммараджу Гукеш зіграв більш амбітно, забрав на h5. Проте після тура d5, h4, тура f5 стало зрозуміло, що прохідний пішак h не є небезпечним. І після тура d7 шах, король c2, король g7, суперники нарешті знайшли шлях до триразового повторення позиції в абсолютно рівному положенні. Тура g2 шах, король h8, тура e2, блокуючи пішака, чорні повернули короля на g7 і знову шах. Король h8, тура e2, король g7 і нічия.
Ось така партія. Застосувавши лондонську систему, Дін Ліжень зумів отримати певну перевагу, але знову ж таки не зумів її реалізувати. Чергова нічия і рівність в матчі зберігається. Після шостого поєдинку рахунок 3-3. Сьогодні, 2 грудня, на матчі вихідний, і суперники знову сядуть за шахівницю завтра у вівторок, 3 грудня, коли буде зіграна сьома партія, в якій білими гратиме Доммараджу Гукеш. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!